Дослідження TREAT виявило швидку відповідь на лікування циклоспорином в дозі 4 мг на кілограм на день, але більш стійкий контроль захворювання виявився за допомогою метотрексату 0,4 мг на кілограм на тиждень у дітей і підлітків, у яких не було відповіді до місцевого лікування. Ці висновки є важливими, оскільки багато регуляторних органів вимагають від пацієнтів спробувати традиційну системну терапію першої лінії перед переходом на нову терапію. Доктор Гудерхем, лікар-консультант Регіонального медичного центру Пітерборо, віддає перевагу метотрексату через його тривалий ефект, за винятком випадків, коли циклоспорин може бути першим вибором для швидкого контролю. Моя думка, що в таких випадках краще починати з циклоспорину, а після досягнення позитивного результату переходити на метотрексат. Дякую за лайки і розповсюдження відео.